Весь цей період війни ми стараємося розподілити гуманітарну допомогу не тільки на ті міста, які дуже критично потребують цього – Київ, Чернігів, Харків, але й допомагаємо нашим закладам комунальним, які приймають біженців, а їх в Тернополі зараз вже нараховується тисячі, для того, щоб вони мали нормальні комфортні умови, дитяче харчування, медикаменти, тепла білизна, продукти харчування, все, що можемо, ми відправляємо. Сьогодні ми знаходимося в третьому училищі. Пані Галина, директор, скільки ви вже біженців прийняли?
Ой, у нас е, постійно змінюється. Ми підготували двісті сімдесят місць у гуртожитках. Е, Спортивний зал розрахований на шістдесят місць. Е, Щоденно кількість змінюється, заселяються, виселяються м, дуже по-різному. Ми їх сніданки, обіди, вечері харчуємо. Е, Вони мають де помитися, є дитяча кімната, працюють психологи з дітками, е, граються, трошки так відволікають е, увагу. Ну, намагаємось е, створювати умови. е, ш- Так, так, так,
Поки наші Збройні сили нас захищають, ми стараємося все робити, щоб наблизити перемогу.
так.
Слава Україні!
Героям слава!